Попри сонячну погоду, на орків чекає шквал із граду. На бойовий виїзд збираються бійці 108-ї бригади ТРО.
У нас задача одна – знищити ворога.
Хлопці працюватимуть на партизані. Це міні-установка, град на колесах. Бійці ретельно готуються до виїзду, крутять вітання окупантам.
Я сейчас снимаю взрыватель, чтобы одеть кольцо. Це мале гальмівне кольцо для того, щоб ракета точнее летела. Ну, щоб большого разлета не було.
За мирного життя пекар, нині навідник на псевдопривид. Каже, установка досить проста у керуванні.
Там такого нічого сложного немає. В принципі, навчилися там, почитали, поизучали і, в принципі, труднощів таких немає.
Партизан – саморобна установка, перевага – маневреність та швидкість.
Війна схожа десь на партизанщину, дійсно треба ховатися, треба робити меншим себе. Хтось переходив в FPV-шки, у нас вони теж є, хтось переходив в менший формат типу градів. От, по суті, міні-гради десь 3-4 труби, у когось 6. Заїхали, відпрацювали швидко. При цьому ракета, як ви бачите, досить велика, може нанести серйозне враження.
На ракетах бійці 108-ї пишуть ім'я загиблих побратимів.
Мститися треба за кожного, хто з наших погиб.
Ці ракети – російський ленд-ліз, жартують бійці. Частина боєприпасів так і не доїхала до русні.
У 22-му році був такий умовний ленд-ліз від Америки, допомога. Вони там, якщо чули, перестріли судно з Ірану на Росію з допомогою ракети, і там яке ще було озброєння. І по факту такого плану ракети нам приходили і допомагали. Не скажу, що дуже класні, але усіляка допомога – це добре. Бачите, навіть собачці подобаються ці ракетки.
Ракети хлопці обіцяють підготувати та надалі не шкодувати для росіян.
Ми почистимо їх і відпустимо у вільне плавання по головам росіян.
Партизан стрілятиме на 15 кілометрів. Ціль – ворожий спостережний пункт, який русня розгорнула в одній з лісосмуг.
Зараз виставлять бусоль, наведуть і вже буду прицілом наводитися.
Прицільні пристрої партизана такі ж, як і у звичайного града, тому вкрай важливо точно навести установку. Перша ракета пристрільна. Після коригування і запуск другого снаряда по окупантам. На позиції партизан не більше 10 хвилин, аби не потрапити під ворожий вогонь у відповідь. Остання ракета готова відправитись до росіян.
Дві ракети таки знайшли своїх окупантів. Наші бійці влучили у ворожий спостережний пункт.
Залетіло і дуже гарно горіло, диміло.